Привіт! І сьогодні я буду робити макіяж з продуктів, які мені попалися в адвент-календарі. Спершу я покажу, якими продуктами я буду малюватися. І, до речі, якщо щось, то я ще трішки додала своїх, тому що там мені не підійшли деякі, або того не попало, що мені потрібно, тому трішки і моїх покажу. Показую, якою косметикою я буду малюватися з адвент-календаря. Перше це ось такий хайлайтер, рум'яна, ось такі тіні, ось такий олівчик для губ, ось такому рожевому відтіночку, та олівчик для очей в ось такому сірому відтінку. Ось такий блиск, кісточка, не знаю, чи зараз буду її використовувати. Та ось таке мімімішне дзеркало. Тепер швиденько показую, які свої продукти я ще буду використовувати. Такі три кісточки, фьоллер та ось така щіточка для брів та вій. Крем та ось такий віск, але я його використовую як гель. Надягаю свою пов'язочку та починаю. Спершу я мощуся кремчиком, щоб зволожити лице. Якщо цікаво, який результат вийде в кінці, тоді постав лайк та підпишись. Все, лице я своє зволожила, тепер буду наносити рум'янка. Тут тепер головне не переборщити. Друзі, на камері не видно, але на дзеркалі все чітко видно, що я вже переборщила. Але я ще трішки нанесу. Тепер ще трішечки на носик. Усе, рум'янка я нанесла, тільки, на жаль, вам не видно, як це все виглядає. Та тепер наношу хайлайтер, але він теж такий не пігментований. Друзі, я поміняю, ну, хайлайтер, тому що це нічого не дає, тому я використаю свій. Але я вже нанесу на носик. Тепер я наношу тіні і беру ось такий колір. Він, якщо чесно, без кольору майже просто дає блискіток на очі. Ось так я тепер вся блищу. І ще я крапельку ось цим олівчиком ось тут підвела слизову, але дуже трішки. Тепер роблю вії та трішки їх ще причісую ось такою щіточкою. Тепер я беру іншу кісточку вже для брів, макаю в віск і причісую брови. А тепер приступаємо до губ. Спершу наношу ось такий олівчик для губ.
Is frightful, but the fire is so delightful.
Я нанесла, тепер трішки розтушовується. І фінальний штрих ось такий блиск.
And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. Man, it doesn't show signs of stopping.
Тепер я згадала, що я забула підкреслити ось цим олівчиком ось тут маленьку стрілку.
And I brought me some corn for popping.
І ось такий фінальний штрих в мене вийшов.
The lights are turned way down low. Let it snow, let it snow.
Пиши в коментарях, чи тобі сподобався мій макіяж.
When we finally kiss goodnight.
Па-па!